Привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, почався новий тиждень. Почався понеділок. У нас почалося з погоди. Тепленько на дворі, ну, справжнє літо, слава Богу. А я з чого починаю? Я починаю з переробки молока. Нічого дивного, <laughs> все як завжди. Але сьогодні не роблю сирів, а просто переганяю молоко на сметану, на кисломолочний сир, щоб був, бо, бо нема вже наразі. Тому гайда, розпочинаємо день <laughs> насамперед з молока. Потім вже все-все потрошки. Друзі. І навіть нема літри. Ну, трошки бракує до літри. Але ми її розбавляємо, бо воно дуже густо, дуже-дуже-дуже. Але вже мається на увазі, що не таке молочко жирне. Бо колись десять літрів, ну не колись, а ще місяць тому, після окоту, з десяти літрів одна літра сметани, ну, вершків. А це вже бракує. Ось так. Молоко на двір ставлю під хату, на сонечко, щоб швидко скисло. До вечора скисне. Я йду дивитися, де там моя дитина. Пішов Артур носити сіно. Десь там носить. Інтенсивна заготовка сіна. Денис е, пішов в зал, а Артур носить, а потім Денис прийде в залу, буде також носити. Ну, сьогодні гарна погода, тепленько, файно. Ось такі баули сіна. Козам треба багато, ціла зима впереді. Ось так. Добре, що є хлопці, бо жінці то дуже тяжко робити. Ось така заготовка сіна. За віники питалися. Це все для козів. Це все, друзі, для козів. Але люди заготовляють і курам. Кури теж дуже люблять ті віники. Ну, ми, на жаль, не маємо стільки можливості ще курам. Через те, що чотири кози з'їдає нормально. Десь щось там дамо, але не постійно. Так що, хто має кури, може також заготовляти собі такі віники з кропиви. Це дуже класний комплекс вітамінів для тварин зимою особливо. Скільки сіна. Та це мало. Це, друзі, ще дуже мало. То воно так буде догори, аж вікна не буде видно. І все сюди, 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 сюди в сіні. Так там того року принаймні було. І ледь-ледь, ну просто так, знаєте, впритик вистачило до кінця.
Так що сіна треба багато. І віники, це ще не всі віники. Віники ще треба крутити, і сіна ще треба багато заготовляти. Хто має худобу, <laughs> неважливо, чи це корова, чи це кози. Треба багато, друзі. Треба багато, щоб на цілу зиму вистачило, бо та що, бо треба їх годувати зимою. Все одно треба годувати. Добре, зараз поки що інтенсивно йде. Сіно треба заготовити до липня місяця, щоб мати, щоб мати там вільний, вільні дні, можна сказати, вільний час через те, що почнеться малина. Малина буде два місяці. Ми два місяці сидимо в малині, як отче наш, сидимо. Бо це наш заробіток. Ми чекаємо круглий рік, щоб заробити за тих два місяці. Сезон, знаєте, така жнива, в нас жнива. Починається малина, в нас жнива. Добре, фух, тут така жара невиносима. Так, а я відбивну смажу. Хлопців нагодувати після тяжкої роботи. Гречку сьогодні ще варила, друзі. Салатик робила. Та й такий обід. Я йду козам несу пити, вони на пасовищі. Там така жара. Йдемо, вони поп'ють. Стоять, пасуться. Каже Артур, що всім дав вже пити. Ті попили, а Лунтикові майже нічого не залишилося. Йду Лунтикові давати. Питочки, як хвостиком махає, пити хоче. Бідолашка. Так, Артур вон збирає. З тої сторони. Там чоловік косив і вже висохло. Як п'є, пий, пий. Лунчик, все, попила. Коза шута, коза шута. Іду ще тим дам, може. Може, ще будуть пити. Луня, на. Будеш ще пити? Не хочеш, вже попили. Зараз ще йду до тих двох. М-м. Передумала. Нюхала, нюхала, нюхала. Але Артур казав, що тільки їм подавав. Вистачило на тих трьох. А до Лунтика дійшов, то вже не було що. М? М? Кін. Буськін. Будеш пити? Ще маємо трошки тюка. Тут солома і тут цілий тюк. Не хочеш, дівка? Ні? Йдемо далі. Йдемо ще до тої мадмуазельки. Як вони всі вміють позувати, я вам скажу. Всі хочуть до тої камери, так? Всі такі зірочки. Зірочка. Зірочка ще тобі.
О, трохи ще нап'ється. Ще щось це надумає. Малинник, друзі, так що зараз підійдемо ближче. Так швидко виріс. Так. Погладити тебе. А німена, що знає. Але ласки хочуть всі. Який малинник вже великий. Моментально догори пішли кущі. В ріст маю на увазі. Так, крапельний полив. По дві години на день включаємо. Ну, зранку я вже включала, може ще чоловік буде включати. І воно помаленьку, помаленьку капає. Якщо розгорнути солому, то вологість є. Дай Боже нам гарної ціни того року, щоб добре заробити на тій малині. Тут дуже багато всього вложено. Не тільки коштів, але й праці. Так, зразу ще набираю воду, щоб грілася, на сонце ставлю. Кози не люблять такої зимної води, не люблять таку ледь теплу. Черепаху питалися, в черепахи все добре, вона має скільки м'яса. Трохи з'їла, а решта. Потім де їла. В неї все добре, ніде не втікає, все, намандрувалася. Ось такий початок тижня в нас сьогодні. Тепло на дворі. Не можна сказати, що така жара, не знаю скільки градусів, але гарно, тепленько. Вже таке ніби прийшло літо. Та й оце. Хлопці возять сіно. Ну, як Артур зараз возить Дениско, потім прийде з залу, також буде возити. Бо сіна треба, треба заготовляти. Треба до середини липня заготовити, щоб мати вже вдосталь, щоб вже тим не гризтися хоча б. Щоб вже собі спокійно йти в ту малину і збирати, і заробляти. Та й все. Добре. Я обід зварила, ще лишається вечеря. А, на вечерю я буду цей. Витягнула вже сир, буду спечу ще піцу Артурові, бо він просив, а так він наробиться тяжко, то, знаєте, то мені зовсім не важко зробити ту піцу. Та й все. Та й все, такий день, такий понеділок. Завжди до роботи гайда, та й все, та й погнали. Добре, друзі. Вам гарного вечора, гарного початку тижня, щоб він у нас був спокійний. Саме основне, щоб був спокійний, без тривог. А решта ми помаленьку все зробимо. Все, на сьогодні, па-па.